В цьому відео ви побачите перше іспанське містечко, в яке ми приїхали. Прогуляємося біля моря, побачимо, яка тут набережна, який пляж, які готельчики. А ввечері будемо спостерігати неймовірний захід сонця над оливковими садами. Сьогодні вранці виїжджаємо з Франції, з Тулузи. Відстань від Тулузи до Cambrils складає триста тридцять кілометрів. Ну, ми ще зранку гуляли по Тулузі, а десь після першої години дня ми вже виїхали до Іспанії. Погода у Франції ось така хмарна сьогодні була. Надіємося, що в Іспанії буде вже тепліше і, може, вдасться побувати на морі і поплавати. Ближче до Іспанії становиться не так хмарно, вже більше сонечка і тепла. Їдемо автобаном, дорога дуже гарна, і машини дуже багато. Прекрасні краєвиди за вікном. Іспанія, так як і Франція, Нідерланди, це нові для мене країни. В цій подорожі практично всі країни були для мене нові. Про Іспанію практично нічого не знаю, тільки знаю, що це країна така дуже спекотна, там є гори, є море. Буду досліджувати нові міста в цій країні. Думаю, побачимо багато цікавого там. У Франції автобани платні, а в Іспанії віньєтку купувати не потрібно, і виявилося, що дороги взагалом безкоштовні.
Вот граница с Испанией.
На горизонті вже з'являються високі гори. Це ми рухаємося в напрямку Барселони, але Барселону ми будемо об'їздити, в місто не будемо заїжджати.
Місцевість стає схожою на італійську, такі типічні дерева з'являються на дорозі. І вдалечині вже видно високі гори. Біля Барселони багато автівок на дорозі, але ми її об'їхали. Під'їздимо до Cambrils. Ми в готелі Cambrils Paradise, такий ресепшн тут. Ми приїхали в Іспанію, заселились тут в один готельчик, тут ми будемо одну ніч. Зараз покажу, як виглядає номер, познімаю цей готель. Доволі таки непоганий готель. сорок чотири євро тут коштує одна ніч. Ось такий великий номер. Зразу заходимо в ванна кімната. І біде є, і унітаз, умивальничок такий. Все ось милко тут. І така ванна. Ну і душ є над ванною. Так, переходимо далі. Ось таке широке ліжко. Просто широченне. Шафа велика. Картина така з білосніжним пісочком. Ось для валіз, телевізор. Це у нас місто Cambrils. Ходимо тут великий балкон. Ось вид такий на оливкові сади, там гори далі. Ну і тут поряд траса. Ось такий великий балкончик тут. Ось такі тут коридори, ліфт. Ух ти, клас. Така територія у готеля. Басейн є якийсь красивий такий.
Теплая вода. Градусов двадцать три. Зато пальма.
Територія дуже гарна, зелена, але тут невеличка така територія у готеля.
Как было написано.
У готеля є свій безкоштовний паркінг.
Ми вже заселилися в готель і вирішили піти на море. Були в супермаркеті, купляли продукти. Ну, скажу, ціни не дешеві. Ми думали якось, що в Іспанії буде дешевше, але ні, також дорого. Зараз йдемо на море вже з минулого року. Я не плавала, побачив, це нова країна для мене. Таке у голові якийсь дисонанс, що вчора ще були у Франції, а сьогодні вже в Іспанії. Ось такі будиночки проходимо. Наш готель знаходиться десь кілометр трохи більше від моря. Але нічого, зараз дійдемо. Вон там вдалечині вже видно море. Проходимо такі дитячі майданчики. І ось там вже місто. Ми як тут на самих окраїнах. З цієї сторони гори. Ось така тут місцевість. Вулички.
Единственное, кто могут, это еще поляки. Так, тут вот прикинулось.
Ось такі тут будинки. Прямо відчувається, що це курорт. Це, мабуть, тут можна так і знімати, орендувати цілу віллу. Поряд і велосипедна доріжка, і для пішоходів.
Чем кто.
Проходимо готельчик, називається Сол. Відчувається, що ще тут не сезон. Людей практично немає. На вулиці температура десь градусів так двадцять один. Це вже готелі біля моря. Купа машин тут стоїть.
Никто не купается.
Такі цікаві оці дерева круглі. О, вже пляж. Така тут широка набережна. Ось тут витікає якась річка. Тут людей побільше.
Душ.
Угу.
Это Макдональдс на минималках.
Широкий тут пляж бачимо, а по цю сторону видно апартаменти здаються. Ну, люди вже йдуть додому, бо вже сонце сіло практично. А ми тільки вийшли.
Девочка берет.
Ось ми і на пляжі в Іспанії. Навіть і не віриться. Класно тут по-своєму так. Піщаний пляж, пальми навкруги. Зараз побачимо, потрогаємо, яка тут водичка. А там порт і гори. Ось там бачимо, якісь люди купаються. Зараз буду мочити ножки. <laughs> О, щось вода якась така мутна. Це тут Середземне море. А, льод. Холодна вода. Не знаю, чи може ми ще не звикли до неї, але прохолодна. Я взяла купальник, але так і не вдягла його, бо так потрогала водичку, вона холодна, думаю, буду просто гуляти. На пляж привели якусь групу дітей з вихователем, видно. І вони чудово тут плещуться в цій холодній воді. Тут на пляжі є ось такі стовпчики, де можна помити ноги. З півгодинки ми побули на пляжі та вже повертаємося до нас у готель. Ростуть лимончики.
Классно.
Надіюсь, вам сподобалось перше відео з Іспанії. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. А це був такий прекрасний захід сонця над оливковими садами.
Вот еще там это реально тут вот такие облачка.